Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте травня. Вчора в Польщі пройшов перший тур президентських виборів. І на виборах президента Польщі лідирує представник правячої партії «Громадянська платформа» Дональда Туска Рафал Тшасковський, міський голова Варшави. За даними екзитполів, ну і практично е, уже за підрахунком голосів він набирає тридцять вісім відсотків. Його найближчий конкурент Кароль Навроцький, який представляє нині опозиційну партію «Порядок і справедливість», до якої належить чинний президент Польщі Анджей Дуда, набирає двадцять дев'ять і один відсотка. І тут увага! Праворадикальний е, Славомір Менцен, котрий представляє партію «Конфедерація» і котрий виступає проти допомоги Україні, набирає п'ятнадцять і чотири відсотка голосів. Його конкурент, е, також праворадикал Гжегош Браун, набирає шість і два відсотка, тобто на двох двадцять один і шість. А отже, друзі, якщо е, голоси Навроцького і е, представників Конфедерації, Менцена та інших об'єднаються, то буде більше п'ятдесят відсотків. Хтось може сказати, та це ж все жах, катастрофа для України і так далі. Я хочу всіх заспокоїти. По-перше, Навроцький не проросійський від слова зовсім. Це правоконсерватор. По-друге, зараз, в очікуванні другого тура виборів, в Польщі просто почнеться істерія, антиукраїнська істерія. Не звертайте увагу. Притом її буде як е, Рафал Тшасковський, так і Навроцький будуть використовувати антиукраїнські наративи. Ви скажете, як? А все дуже просто. Вони будуть боротися за оці двадцять з хвостиком відсотків праворадикалів конфедератів. І для цього будуть використовувати, власне, антиукраїнську е, риторику. Далі цієї риторики нічого не піде. Е, Ви можете сказати, перемога мера Варшави Чеховського для України краще. Я скажу, не факт. Не факт. Справа в чому і чому зіпсувались україно-польські стосунки? Справа в наших домашніх зелених гнидах і особисто Володимирі Зеленському. Коли в Польщі, яка з першого дня російського повномасштабного вторгнення на чолі з Анджеєм Дудою і урядом порядка і справедливості ПІС підставила плече Україні, коли в Польщі почались парламентські вибори, то е, Зеленський і його зелені гниди замість того, щоб зайняти нейтральну позицію, я вже мовчу, що з вдячності могли б і підтримати ПІС, вони замість цього під впливом німців, під впливом Шольца, тодішнього канцлера, фактично Шольц сказав Зеленському: ти маєш зрадити Дуду і ПІС, а за це отримаєш допомогу від Німеччини. І Зеленський, ні на хвилину не задумавшись, тих, хто його підтримав у Польщі, зраджує. І починає підтримувати громадянську платформу Дональда Туска, лібералів, глобалістів, Туск повністю їхній. І партія Туска перемагає на парламентських виборах. Звичайно, ПІС охренів від такої поведінки українського політикуму по відношенню до них. Звичайно, ПІС вирішив, що необхідно давити на Україну, почали давити, почались протести і так далі, і так далі. Я вже мовчу про те, як на догоду українським агроолігархам завозили зерно, продавали його в Польщі, хоча обіцяли не продавати, і обвалили аграрний ринок сусідньої країни, яка підставила плече. Тому перед тим, як українці, ми з вами почнемо рефлексувати на поляків, на антиукраїнську риторику, м'яку, жорстку, яка зараз буде в перерві між першим і другим туром виборів, я рекомендую підійти нам всім і подивитись в зеркало. Принаймні подивитись на вчинки нашої української влади, цих зелених гнид, які її представляють, по відношенню до поляків. І тоді стане зрозуміло, Що стосується Бандери, Навроцький е- критикує е- українську владу за ідеологію Бандери. Ну, українська влада і ідеологія Бандери речі різні, але питання не в тому. Питання в тому, що ми повинні також для себе поставити питання, чи є Бандера героєм, який може е- єднати українців і поляків? Ні. Так як і Богдан Зиновій Хмельницький, ні. Але є герої, е, які можуть єднати українців і поляків. Наприклад, генерал військ У Н Р Марко Безручко, який став героєм Варшавської битви, який разом з вояками У Н Р, козаками У Н Р відстояли від полчищ Будьонного і Ворошилова і е, Тухачевського Варшаву. Врятували Варшаву, врятували фактично Європу. Кожен рік на православний цвинтар в Варшаві, де похований Марко Безручко і його козаки, приїздить в незалежності від партійної приналежності президент Польщі, прем'єр-міністр Польщі, голова Сейму Польщі і міський голова Варшави. І покладають квіти до могил українських воїнів. Оце от об'єднуюча історія. І я закликаю українців зараз не вестись на провокації зелених гнид, які, очевидно, будуть зараз в перерві між першим і другим туром президентських виборів в Польщі, і не виступати проти жодного кандидата. Дайте спокійно полякам обрати польського президента. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.